Динька сорт Мазін. Також вирощувалася на суходолі, без поливу. Ви зараз будете ошарашені з цього всього, тому що дивіться, яка красота має. Можна звернути увагу, плоди, середня вага плоду 3-3,5 кг. Загрузка на кущ 3-4 плоди. Є ще, понятно, що зелені, але вже почалась вибірка. Гляньте на цей плод, дивіться, яка диня. Сітка збережена повністю. Аромат не передати словами. Дуже гарно все виглядає. Засореність поля майже нема бур'яну. За цього такі гарні плоди. Дивіться, яка красота. Раз, два, три плоди, чотири. Зараз знайду, можливо, де спіліше, вам покажу. Дивіться, ось один кущик має 4 плоди. 4 плоди десь по 3,5-4 кг. Гляньте, яка ця, пу-пу-пу, як вам сказати, та, що качає сок в рослину. В мизинець, товщина в мизинець. Тобто, кому потрібна динька і кавунчик, можете сміло звертатися. А за деталями вирощування і посівного матеріалу можете звертатися до мене. Я проконсультуємо вас і також предоставимо вам весь посівний матеріал. Відбувається, можете бачити вживу, вибірка дині потрішечку збирається для загрузочки. Я приїхав додому собі диньки взяти, бо диня дуже ароматна, дуже смачна. Кавунчики не беру, тому що сам вирощую, наскільки ви знаєте. Залишаю номер власника поля. Люди дуже гарні. Пропонуємо адекватну ціну. Телефонуємо, цікавимося. Ждемо ваших дзвінків.